Його кінострічку "Земля" визнано одним із кращих 12 фільмів усіх часів і народів. Його називали Гомером кінематографу. А за кіноповість "Україна в огні" його було привселюдно розгромлено Сталіним зі звинуваченням у націоналізмі. Олександр Довженко – український геній, і про нього розкажу я, Світлана Пензова. Поговоримо про ту саму Україну в огні, в якій автор показав правду про війну, так звану Велику Отечественну. Я отступаю, тікаю, броня тонка, я покидаю тебе, пойми мій сором, я не герой. Говорить танкіст Василь українській дівчині Олесі при першій зустрічі. І, зокрема, за ці рядки Сталін обурювався на Довженко, як можна критикувати радянську армію. Нищівну критику викликав і образ української дівчини в Олександра Довженка, яка вимушена зважати на воєнний час в особистому житті, в особистому виборі. Я знаю, прийдуть німці завтра чи післязавтра, замучать мене, поругаються наді мною, а я так цього боюсь. Прошу тебе, нехай ти переночуй зі мною. При останніх словах голос Олесі затремтів і неначе погас. Але солдат розуміє, що доведеться пережити дівчині на окупованій землі. Я не забуду тебе, Олесю, яка б ти не була, я вернусь до тебе. Хай ти будеш чорна і хвора, і понівечена ворогом, хай посивієш ти від горя і сліз, і побіліє твоя коса. Хай ритимеш ти шанці проти мене, і плестимеш колючі німецькі дроти проти мене, і сіятимеш для ворога хліб під нагаями. Ти зостанешся для мене прекрасною. Солдат розуміє і з мудрістю приймає це, і вірить в те, що дівчина його дочекається. Не дивно, що радянський вождь критикував Довженка за націоналізм, адже пише Олександр саме про Україну, країну, яка найбільше життів віддала у боротьбі з фашизмом. Довженко пише конкретно про Україну і про українців, а не в цілому про отечество. Так не підкорятися і так умирати, як умирають українці, можуть лише люди високої марки. Коли я дивлюсь на їхню смерть, я завжди тремчу од жаху, говорить німець. Описує Довженко, як незліченними ешелонами вивозили до Німеччини українців, зокрема дівчат. Вона дивилась на рабовласників, що зійшлися з усього Берліна і його околиць на страшний оцей розпродаж рабів, і їй здавалося, що все це сон. Німці і німкені підходили до Олесі, трогали її руками, повертали. Олеся, здавалося, не помічала нікого, немов її не було тут, на цьому огидному торжищі невольників. Вона була на Вкраїні. Вона линула над нею до батька, до матері, до братів, до Василя, що десь далеко-далеко проливають свою кров на рідну землю. А на рідній землі Україна в вогні.
Клали цілі родини додолу в ряд і стріляли, підпалюючи хати, вішали, регочучи від клінічної пристрасті, ганялись за жінками, однімали дітей у них і кидали вогонь. Жінки, щоб не жити уже на землі, не бачить нікого, не клясти, не плакать, плигали в розпачі вогонь услід за дітьми і згорали в полум'ї страшного німецького суду. Високе полум'я гуло у саме небо, тріщало, вибухало глухими вибухами, і тоді великі солом'яні пласти огню, немов душі українських розгніваних матерів, літали в темному димному небі і згасали далеко в пустоті небес. Повішені дивились вгору з страшних своїх шибениць, ще гойдаючись на них і откидаючи на землю незабутні моторошні тіні. Горіло все село. Довженко порушує і гендерне питання. Образ української дівчини жахає не тільки тим, що їй доводиться переживати у воєнний час, а й тим, як жили дівчата ще до війни. Чому в нашому районі до війни виміряли дівочі наші чесноти головним чином на трудодень і на центнери бурякові? Націоналістка я. У кінці кіноповісті Довженко пише: тут всі сліди битви сценариста з письменником. Один закликав до строгого професійного рисунку сценарію, другий, вражений стражданнями народу, весь час поривався до розширення теми, розмірковувань. А я б сказала, що і боротьби Довженка з самим собою, як радянського митця з одного боку і як українця з іншого. До речі, на жаль, Довженко через критику Сталіна не зміг зняти на плівку свою «Україну в огні». Це за нього зробили вже після його смерті. Та уявіть собі, фільм зняли російською мовою.
Как тебя зовут?
Василь.
А меня Олеся.
Дивитися його неможливо, тож не раджу. А екранізувати «Україну в огні» треба. Наостанок додам, що помер наш Довженко на Росії, куди його негласно було заслано за його націоналізм. Його тіло досі лежить в московській землі, а він так хотів повернутися в Україну. Я помру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю в Києві, десь над Дніпром. Довженко лишився лежати в неволі, адже досі Україна в огні.